Наприкінці лютого 2011 року до Слов'янського міськвідділу міліції з заявою про зникнення чоловіка звернулася мешканка села Привілля Слов'янського району. Міліціянти з'ясували, що чоловік з села не виїжджав, межі країни також не залишав. Проте розшукати чоловіка не вдалося. Про місце його знаходження стало відомо лише наприкінці липня.
Была получена информация о том, что, скорее всего, мужчины уже нет в живых, и его тело находится на территории домовладения, где он проживал. Сотрудниками розыска были проведены мероприятия, и на территории домовладения в сарае, закопанном в землю, был обнаружен труп данного мужчины. По подозрению в совершении данного преступления сотрудниками уголовного розыска в Луганской области был задержан сын потерпевшего 1979 года рождения, который и ранее судимый.
Жінка потерпілого припускала, що до зникнення чоловіка причетний син. Проте міліціянтам про свій здогад не повідомила, бо боялася втратити ще й сина. Затриманий у скоєному зізнався, але причини, що призвели до трагедії, пояснити не зміг.
Произошел конфликт, и сын нанес телесные повреждения отцу. Однако, так как не рассчитал силу, последний скончался.
Проти 32-річного чоловіка порушено карну справу за частиною першої статті 115 «Вбивство». Йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі.